Є знижки представляють єдині знижки на Магнікум 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощ. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек. Є знижки представляють єдині знижки на Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Мирний план, що має покласти край війні на так званих правильних умовах для України та Заходу. Екс-прем'єр Британії Борис Джонсон вперше оприлюднив можливий сценарій, як Дональд Трамп задумав покласти кінець війні. Про це британський політик розповів у своїй авторській колонці в Дейлі Мейл.
Я вірю, що Трамп може покласти край війні на правильних умовах для України і Заходу. Я підкреслюю, що не можу бути впевненим, що саме він зробить у разі обрання, але це те, що він може зробити. Дональд Трамп усвідомлює ризик. Поразка України може мати величезні довгострокові наслідки.
Минулої середи Трамп та Джонсон зустрілися особисто в американському штаті Вісконсін. Говорили про Україну. За словами британського політика, Трамп у разі обрання на новий строк начебто планує зміцнити руку Заходу і силову підтримку України. Для цього хоче зупинити бюрократичну тяганину і зволікання з військовою допомогою, зокрема з дозволом бити у глиб Росії західною далекобійною зброєю по військових аеродромам. А от коли Путіна вдасться силою відкинути назад, Трамп запропонує йому угоду повернути українські кордони станом на 23 лютого 2022-го. Тези про Крим не прозвучали. За Україною залишається право приєднатися до ЄС та НАТО. Частину українського війська Трамп бачить на американських воєнних базах США у Європі. Наші захисники після припинення війни зможуть замінити 70 тисяч військових зі Штатів. Це заощадить гроші армії США. Таким чином, Росія має оголосити, що виконала мету спеціальної воєнної операції, денацифікувала Україну. Також у плані Трампа йдеться про квоти для російськомовного населення в Україні. Але деталі Джонсон не назвав. Проте британський політик впевнений, такий план значно покращить стосунки Штатів і Росії. Тим часом проти ночі суботи Зеленський поговорив з Трампом телефоном. Це перша розмова українського президента з республіканцем у статусі кандидата в президенти США.
Привітав Трампа з номінацією від Республіканської партії та засудив жахливий замах у Пенсильванії.
Американські медіа впевнені, ця розмова була вигідною для Трампа, адже більшість населення США підтримує Україну. Тим часом прес-секретар Зеленського Сергій Никифоров привідкрив деталі перемовин. Політики домовились про особисту зустріч, а от її час та місце поки невідомі. Натомість у свіжому інтерв'ю BBC Зеленський підкреслив, як і раніше, на шляху до миру не може бути мови про територіальні поступки України та безкарність Кремля.